Я українка, я канадка, американка, українка. І це для мене дуже нормально, дуже натурально, що я можу виражити цю музику з моїм любимим музикантом і Київської камерати. Це перший раз, що буде серйозна класична музика українська на сцені філармонії. Це дуже-дуже важливо і великий честь.
Цей концерт унікальний тим, що це є концерт виключно з української музики, з кращого, що є у нас. Ми хотіли показати саме нашу культуру, нашу музику публіці. І для Київської камерати це є дебют. Дебют з Керрі-Лінн Вілсон на сцені Берлінської філармонії. Київська камерата, вона була колись створена саме для виконання, популяризації українських композиторів. І наша місія – просувати нашу музику і грати її не тільки вдома, але й за кордоном. Війна – це величезна трагедія, але завдяки війні величезний інтерес до України, до її культури і, в частності, до її музики. І в світі більше знають і більше виконують українську музику, що мене дуже-дуже тішить. І ми сьогодні <laughs> так само будемо славні в своїй традиції і будемо радувати публіку творами українських композиторів.